Коли почалася війна, пішов добровольцем десь 11 квітня і в бригаді морської піхоти я вже був десь 11 червня. Сам набирав людей, так само обучався, обучав людей і потім вже в кінці серпня. Ми поїхали на Херсонський напрямок. Всі люди були нові, без бойових досвідів, ніхто не брав участі в бойових штурмах, відбиття штурмів. Теорія є теорія. Ну, поки не побуваєш на лінії вогню, ніхто ніяк не зрозуміє, як себе вести в даній ситуації. Як підходить, як займати позиції, як вести вогонь. Потім, після оборони міста Миколаєва, ми поїхали на Донеччину Авдіївка. Перший бойовий досвід вже пройшов тоді, як ми почали оборону Авдіївки. Тоді вже почала намальовуватися картинка, що як взаємодіювати із дружніми підрозділами, як переміщуватись і вночі, і вдень, як займати вогневі рубежі. Вигідні для нас, з яких ми можемо правильно відпрацювати. Там ми стояли з усією ротою: Сєвєрне, Таненьке, Авдіївка, сама по собі. В тих районах обороняли наші вогневі рубежі від противника. Там моєю ротою було знищено немало техніки. Ми прикривали піхоту. Щоб сама бойова машина, броньована машина противника, не доїхала до піхотних підрозділів. Приходилось вилазити і в всяких містах наражати себе на небезпеку. Ну, ми з іншої сторони розуміли, що якщо ми не вразимо той броньований БТР або танчик, то він може під'їхати до наших позицій і знищити нашу піхоту. І тому приходилось приймати такі рішення, щоб ми були впереді піхоти. Е, останній штурм такий, що дуже суттєвий, був як вони штурмували противник десь в кінці лютого. Е, противник рухався колоною з 10 приблизно танків, згодені на Тиненьке. І під час руху ну, нам передали розвідка, що колона виїхала, і вони вже почали штурмувати наші позиції. Вони рухались і відкривали вогонь по нашим. Піхотним, дружнім війська. І тоді в нас були протитанкові засідки, з яких ми вели вогонь по даній колоні. На той момент ми тоді знищили десь приблизно чотири передових танки. Ну, колону це ніяк не, як... не спантеличува. Вони опорно, опорно направлялися в свою смугу прориву. І вели вогонь. Ну, слава Богу, всі той штурм відбили, всі танчики знищені були. Протитанкові комплекси були від іноземних партнерів, це джавелін. А стугна це вже була наша, наш виробник. Ну, Ефективно показав себе джавелін. Він уражав цілі на 100%. Ну, Їм не допомагало, противнику, вони робили там решітки на башнях танках. Ну, це їх... Ніяк не захищала від ураження протитанкового засобу Джавелін. Танчик буде на 100% знищений. Або броньована техніка, або машина якась буде їхати, там вже нічого не допоможе. Вони навіть не знатимуть, просто прилетить і все. Джавелінчику необхідно секунд 15, 10-15, щоб просто зафіксувати ціль, і зробити пуск. І тоді ракета сама сама наведеться і вона влучить ціль це 100%. Вона не, не промажує. Це, це дуже розумна ракета, яка не дає змоги оператору пустити саму ракету, якщо він не захватить ціль. Це тубус уражав Т-90 чи Т-72, я не пам'ятаю, від Джевеліни. Це вже пуста, пустий тубус, з якого був випуск, випущений бойовий пуск ракети. Це тубус від стугне П, з якої була уражена БМП-2. У мене люди з усієї України Нема з кожної області в мене є, є люди, хоч з Западної, хоч з херсонсь, Херсонської областей, такого, щоб ну, на початку війни майже всі поприходили. У мене всього лише 10 чоловік, які прийшли під час мобілізації десь місяць назад. Всі бойові побратими мої це ті, які вже прийшли з Завдіївки, з початку війни і до теперішнього часу. Ми дуже здружилися, всі вже з бойовим опитом, знають, що робити, як діяти, як управляти. Навіть матроси вже в мене вміють те, визначати свої позиції, проходити до позиції і вести правильне коригування вогнем, доповідати, щоб обставини, які там трапились. І робити самі бойові пуски. Хоч для цього треба там, і старший оператор. В мене, я так намагаюся стараюся, щоб люди навіть могли робити бойові пуски кожен, хто знаходиться в моїй руці. Щоб злагодити бойові підрозділ, треба дуже багато часу, сил, терпіння. Нові люди, які приходять до мене підрозділ, вони... Спочатку, само початку злагоджуються з людьми, які вже мають бойовий досвід, виїжджають з ними. Та я сам з ними виїжджав і все. Просто виїжджав з ними на вогневі бойові позиції, розповідав, куди дивитись, напрямки, стрільби. І я тоді показував, що я вмію, що розумію, як я веду вогонь. І так само довіру підрозділу треба заслужити, щоб вони йшли за тобою в бій і щоб знали. Куди виїжджати, як проїжджати, позиції, міні-поля, зв'язок. І тоді, якщо командир бойовий, то і люди в підрозділі вони теж не ведуть себе, їм не все одно стає. Тоді вони так само стараються, виїжджають, намагаються щось знищити, вразити, щоб головне, щоб до піхотних наших дружніх підрозділів не до ворожа техніка. На Запорізькому напрямку противник був дуже підготовлений. Прям дуже сильно підготовлений. Було дуже багато мінних палей, які він замінував. Дуже сильно робив маневри технікою. Він вже не їхав так, колонами на штурм не відбивати свої позиції. Вони старались максимально стальних відстаней працювати по нашим дружнім підрозділам, по піхоті, по нам, по танковим засобам, по танкістам. Максимально вони були зосереджені на тому, щоб в них там втрат не було. Вони дуже сильно сконцентрували увагу на наших підрозділах, саме із БТРів. Вони виїжджають з за доміка, одрабатують 10 секунд і одразу виїжджають. На прийняття рішення там навіть немає часу думати. Там або успів схватив ці, або впустив ракету. Випадок був. Як із противотанкового засобу знищили алігатора К-52. Десь в місяці ми були на бойовому чергуванні. Коли вилетіли дві вертушки, ми намагалися їх схватити в ціль. Вони були дуже швидкі, маневрові і ракета була зведена, але пуска я не робив, бо вони вже заходили у самі посадки. Ну, я вже думав, що вже нічого не вилетить і хотів від, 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 відключати ракету від пускової установки. І тоді в останній момент вилетіла третя вертушка, гвинтокривка, 52-алігатор, який також працював по нашим сусіднім підрозділам, по посадкам він працював. І тоді я зробив пуск і в секунд через 25-30 е на відстані десь 4,5 кілометра. Був хлопочок в небі. ну, Як я так побачив, вроді би, як в хвостовій частині самого винтокрила. На наступний ранок і знімки підтвердили, що там був знищений алігатор К-52, ворожий противник. Під час війни кожен, хто прийшов до війська, він йшов з якоюсь ціллю. Когось домівка була зруйнована, хтось був під окупацією. У мене були люди, які з Польщі поверталися. З Естонії повернулися, вернулися, щоб стати на захист батьківщини. Зараз вже такий час настав, що люди, люди просто забувають, що це таке війна. Навіть коли буває там по командировці виїдеш в місто, там вже людям все одно, що відбувається на лінії фронту. Вони живуть своїм мирним життям. Прийде час і всі підуть. Це Ніхто не сховається. Не буде такого, що Думають, отсидяться там 5 років, поки війна закінчиться і вони все благополучно будуть жити мирним життям. Треба підготовлюватися до хужого. Якщо вони ну, будуть сидіти далі з зложеними руками, працювати собі на роботі і, і не думати за війну, е, так точно ми не виграємо. Вони рано і пізно. Все, все одно прийдеться служити в армії, допомагати своїй батьківщині. Я як сюди попав, в бригаду піхоту, я думав, за що мені не повезу. А зараз після двох років активних бойових дій мене все влаштовує в бригаді. Бригада чудова, управління чудове. Все влаштовує. Командир бригади найкращий. Тут вже точно 100% бойовий. Мені з ним дуже легко працюється, він мене розуміє, я його розумію. І все виходить.